Щодня українські військові ведуть запеклі бої з рашистами, виборюючи свободу та незалежність. Щодня Україна доводить цивілізованому світу своє право на незалежне існування у вільній, могучій правовій державі. І в той час, коли українські захисники кладуть свої життя та здоров'я за мир, внутрішній ворог має на меті лише руйнування та всіма силами намагається дискредитувати владу. Саме це й відбувається у Кременчуці по відношенню до заступниці міського голови Ольги Усанової. Безкінечне цькування в інтернеті та безсоромні галасливі висловлювання при підлеглих та кременчужанах. І це все під прикриттям незалежності. Що це як не порушення журналістської етики? А може, це заздалегідь спланована атака від головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева? Про це все по порядку. Основоположниками демократичної держави є права та обов'язки людини. Незалежно від місця роботи, посади, професії чи віросповідання, кожен українець має виконувати ті обов'язки, що зазначені законами України, та утримуватись від дій, що заборонені цими ж законами. У журналістів також є права та обов'язки, яких треба дотримуватись. І шкода, що деякі наші колеги з ними не знайомі. 27 січня на сайті «Кременчуцька газета» з'явився матеріал «Закриті двері для журналістів. Віцемерка Усанова провела прийом громадян без медіа і відмовилась відповідати на запитання». Тож ми вирішили його проаналізувати. В статті йдеться про особистий прийом громадян заступниці міського голови Ольги Усанової. І знову журналісти не оминули гучної заяви. Цитуємо. «Схоже, після лікарняного у пані Усанової щось пішло не так. Вона не лише зажадала повної відсутності журналістів на заході, тоді як такого раніше не було, але й першою почала промову з образами журналістів, за що також отримала один з оціночних висловів на свою адресу від редактора Кременчуцької газети Олега Булашева. При цьому він згодом заявив, що перші слова пані Усанової його образили, а якщо його наступний вислів її зачепив, то він вибачився, але наполягав на спілкуванні. Так як журналістів «Кременчуцьких новин» не було на прийомі громадян, нам стало цікаво, що ж такого Олег Булашев сказав Ользі Усановій на офіційному заході за участю посадових осіб, громадян та журналістів, що довелось вибачатись. Тож звернулись за коментарем до заступниці міського голови.
Я відповідно до закону України про звернення громадян проводжу регулярно щомісячно прийом громадян з особистих питань. І враховуючи те, що в сферу моєї відповідальності входять охорона здоров'я, соціальний захист, то зрозуміло, що найбільше питань до мене від громадян, які є конфіденційними. 27 січня в мене був по плану особистий прийом громадян, на який я прийшла. Уже було четверо людей. Це були представники засобів масової інформації нашого міста, які зайняли майже всі вільні місця в кабінеті.
Ну і там точно не помістились би мої помічники, і навіть ті мешканці, які прийшли зі своїми зверненнями, для них там теж місця практично не було. Враховуючи це, я попросила представників засобів масової інформації залишити кабінет прийому громадян, сказавши, що якщо в них є особисті питання, то відповідно до запису я, звичайно, прийму кожного з них. На що я почула відмову і в досить такій грубій формі, я б сказала, відмовилися залишити це приміщення представники засобів масової інформації. І навіть більше того, редактор Кременчуцької газети Булашев дозволив собі образливе висловлювання в мій адрес, яке пролунало в присутності працівників виконкому, громадян, які прийшли на цей прийом, та представників інших засобів масової інформації. Він мене назвав подстілкою Коломойського.
От такої. Виникає питання, чи допустима така поведінка журналістів на офіційному заході по відношенню до посадової особи? Відповідь – 100% ні. Це є неприйнятним та суперечить основним принципам Кодексу етики українського журналіста. З відео, яке журналіст Кременчуцької газети додав у свою статтю, видно, що кременчужани висловлюють небажання щодо присутності ЗМІ на прийомі.
Якщо ви хочете, щоб преса була присутня на ваше?
Також варто зазначити, що пан Булашев спільно з журналістами візиту фізично заблокували службове приміщення та заважали проведенню особистого прийому. Ці дії призвели до незручності для кременчужан, які прийшли на захід, адже довелось змінювати місце проведення прийому. У зв'язку з цим Ольга Усанова звернулась до правоохоронних органів за фактом вчинення головним редактором Кременчуцької газети Олегом Булашевим та журналістами візиту злочину, відповідальність за який передбачено статтею 341 Кримінального кодексу України. А саме перешкоджання виконанню посадовою особою органу місцевого самоврядування своїх службових обов'язків. Також звернулась до комісії з питань журналістської етики для надання оцінки поведінці головного редактора Олега Булашева та журналістів візиту. Хочеться звернутись до колег та нагадати деякі пункти Кодексу етики українського журналіста. Пункт 13. Журналіст не повинен використовувати незаконні методи отримання інформації. Пункт 19. Свідоме порушення норм журналістської етики є абсолютно несумісним з професійною журналістикою. А також згідно з частиною 6 статті 26 Закону України про інформацію, журналіст зобов'язаний дотримуватися встановлених суб'єктом владних повноважень правил внутрішнього трудового розпорядку, не перешкоджати діяльності його службових та посадових осіб.
Відповідно до міжнародних правил, визначених у Декларації принципів професійної поведінки журналістів, наголошується, що повага до істини та права громадськості на правду – перший обов'язок журналіста, що передбачає передусім служіння інтересам суспільства. Журналіст зобов'язаний гарантувати людям отримання правдивої та достовірної інформації за допомогою чесного відображення об'єктивної реальності. Тож хочеться наголосити, в усьому є межа. Журналісти не можуть робити все, що забажають. Є певні рамки закону, яких необхідно дотримуватись. Але, як бачимо, головний редактор Булашев добре ознайомлений з правами, але свідомо або ж через необізнаність ігнорує свої обов'язки. Прикро. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.